Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх гостей. Одразу їх представлю, ви їх дуже добре знаєте, принаймні точно одну мою гостю ви дуже добре знаєте. Анастасія Молдован, виконуючий обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат», сьогодні у мене в гостях. Настя, я радий тебе бачити.
І я дуже рада вас бачити. Доброго дня!
Ми з України.
Ми з України.
Доброго. <laughs> А також сьогодні прем'єра. Сьогодні прем'єра у Владислава Драчука, начальника відділу національно-патріотичного виховання молодіжного центру «Квадрат». Владиславе.
Доброго дня, ми з України.
Доброго дня, ми з України. Отож, ну правильно, вони вже почали, я не встигаю поставити їм запитання, як вони вже почали відповідати на нього. А, до речі, оця невеличка фраза, яка вже стала крилатою фразою, і яка вже стала відома практично у всьому світі, і навіть іноземці вивчають спеціальну українську мову, щоб говорити от саме ці слова. Я ж не брешу, саме так воно і є. Ми ж бачимо це все, і вони до нас так звертаються. Саме так називається всеукраїнська програма «Доброго вечора, ми з України». Чому я саме зараз про це згадав? Тому що молодіжний центр «Квадрат» долучений до цієї всеукраїнської програми. Що це за програма? Поїхали.
Вітаю вас. Дуже дякую вам за запрошення. Власне, ця програма, вона ініційована громадською організацією «Молодіжна платформа». Це громадська організація з багаторічним досвідом реалізації різного роду проєктів саме молодіжного напрямку. Вона базується у місті Луцьк. Вони ініціювали цю програму, вона є всеукраїнською і підтримана Міністерством молоді та спорту України. Молодіжний центр «Квадрат» став одним з 10 молодіжних центрів, які були відібрані в рамках конкурсу. Тобто це був відкритий набір для всіх молодіжних просторів, центрів з різних куточків України. Ми стали одним із 10 молодіжних центрів. І, до речі, я проаналізувала якби ті молодіжні центри, які також долучені до цієї програми. Вона має досить широку географію від Одещини до Київщини, від Дніпропетровської області до Волинської області. Тобто тут охоплена абсолютно вся Україна даною програмою.
Приблизно хоча б можна сказати, хто брав участь у відборі?
50 молодіжних осередків з усіх куточків України.
Тобто ви увійшли в десятку найкращих, да?
Десятку. Так. Але ж ми є найкращими, перші в цій десятці.
Класно. Ну, хто б... Сьогодні у нас в студії найкращі. Звісно, я не жартую, абсолютно серйозно це кажу. В такий непростий час бути найкращим – це, як кажуть, рік за два, а тут, напевно, рік за три. Треба множити це все. І ви увійшли в десятку.
Так, ця програма, вона направлена, ну взагалі, як зараз вся державна політика, вона направлена на роботу з внутрішньо переміщеними особами, тому ця програма, вона направлена на роботу саме з молоддю, яка була внутрішньо переміщена.
Так як молодь – це широка категорія від 14 до 35 років.
А тут ми зараз...
Я чекаю ваш коментар, звичайно ж.
А ні, ніякого коментаря. Я просто зараз от чекаю влучний момент, щоб надати, підключити до нашої розмови Владислава. І так, повторюємо, репіт, будь ласка.
Так, внутрішньо переміщена молодь, яка прибула до Вінниччини, до міста Вінниці, вона залучається до цієї програми. Ця програма має досить широку палітру аспектів, які цікавлять молодь. Тут і про проектний менеджмент, і про домедичну допомогу, і про реалізацію власних ініціатив. Тому, власне, ми розпочали, ми залучилися до цієї програми, вона триває починаючи з вересня.
Угу.
Зараз ми вже пройшли першу хвилю даної програми і, власне, сьогодні напросилися до вас у гості для того, щоб проанонсувати майбутню хвилю цієї програми.
Анастасія Молдован другий раз підкреслює, що прийшла, що дуже вдячна, що напросилася. Ми бідні такі родичі, ти розумієш, от ми тут... <laughs> Да, йшли.
А ви про родичів, бачу, тема триває.
Тема родичів також триває, так.
Так от, в жовтні ми реалізовуємо другу хвилю цієї програми. Вона включає інтеграційні заходи, тобто знайомство. Все відбувається на базі молодіжного центру «Квадрат».
Угу.
Це інтеграційні зустрічі, це щотижневі зустрічі плану настільних ігор, гри в мафії, спілкування з психологами. Тобто все те, що на базі молодіжного центру, все, що цікавить молодь, ми зараз додатково до цього залучаємо молодь з числа внутрішньо переміщених осіб.
Можна?
Я думаю, так.
Та, бо там, я так розумію, третя хвиля піде і потім і далі, далі, далі. Якщо казати, коли має бути фідбек, коли має бути завершення, коли має бути підбиття підсумків, коли? В кінці року, чи ця програма продовжена і на наступний рік?
Угу.
От таймінг цієї програми.
Угу. Ця програма триватиме протягом осені, тобто ми будемо підбивати підсумки в кінці листопада.
Угу.
Але так як вона поділена на дві хвилі, то перші результати ми побачимо вже в середині жовтня, коли та молодь, яка пройшла навчання по проєктному менеджменту, вона реалізує свої проекти. Про проекти більш детальніше розповість Влад. Це чотири різного напрямку проекти, які, тобто, що важливо в цій програмі, що завдяки підтримці Міністерства молоді та спорту молоді дається і фінансування на реалізацію своїх ініціатив. Тобто це не просто проектні заявки, вони досить швидкі, гнучкі ці проекти, і вони мають реалізовані бути ось вже буквально там найближчі 2-3 тижні.
Ось. Добре, давай, Владиславе, значить, ще раз нагадаю, Владислав Драчук, начальник відділу національно-патріотичного виховання молодіжного центру «Квадрат».
Сьогодні у нього прем'єра, підтримаємо його оплесками. Владиславе, скажи, будь ласка, відбір оцих проєктів, відбір молоді, як це все відбувається, як це все відбулося вже, тому що ми маємо сьогодні такий проміжний фініш, ну, умовно так кажучи.
Ну, у нас пройшов перший етап. Це було так, що у нас був дводенний тренінг, і до нас приїжджала тренерка, і вона на протязі 2 днів постійно працювала з цією молоддю. Тобто там була група осіб, які там під час самого цього тренінгу вони напрацьовували. Вони думали, дивилися, в яких напрямках воно сьогодні буде актуально. І по фінішу, під кінець другого дня, вони вже мали свої якісь ідеї і розбилися вже на якісь певні групи. Тобто люди прийшли на тренінг, об'єдналися в якісь команди, і вже потім вони з якимись спільними ідеями вийшли на реалізацію цих проєктів, їх написання.
Угу.
І сьогодні нам вже прийшло підтвердження про те, що 4 проєкти наших затвердили і дадуть на них фінансування.
Угу. Тобто, ще раз просто хочу уточнити, прийшли незнайомі один одному люди, Квадрат їх згуртував, дуже-дуже швиденько це все відбулося.
Так. Так.
Вони знайшли точки дотику один до одного, плюс тематичні точки дотику, сіли, ви допомогли їм написати програми. До речі, про написання програм окремо ще обов'язково тебе запитаю, пару слів хочу почути від тебе. Вони сіли, написали програми, і ви їх перевірили, ну, як домашнє завдання.
Ми їх перевірили, доповнили, внесли свої корективи, що сьогодні актуально, а що, можливо, трішки не на часі.
Угу.
І після цього ми їх подали вже нашим партнерам, які вже сказали про те, що проєкти окей чи не окей.
Угу. А скільки взагалі було? 4 виграло, це чудово.
4 виграли.
А скільки взагалі було відправлено?
Ну, взагалі вони на тренінгу напрацювали близько 10, але направили вже туди ми 5. І нам прийшло 4 окей.
І 4 з 5...
4 з 10, які нам вони пройшли.
Угу.
Тобто ми дивилися попередньо, як координатори та ментори даного проєкту, ми дивилися, які вже одразу пройдуть, а які вже нашу рецензію не проходять.
Ну, 40% це дуже гарний результат.
Так, ми працюємо.
Чи ні?
Ну, звичайно.
Ну, як на мене, це дуже гарний результат.
Ну, трошки гірше, ніж 100, але теж може бути.
Ти максималіст?
Да.
Поняв.
Відмінниця.
А, все, я зрозумів. Так, на 100%, да?
100%.
Наступне запитання. Написання програм. Знову-таки, ми до ефіру говорили про те, що твоя фраза, що ми не вміємо писати. Це було сказано, ну, в принципі, серйозно. Я абсолютно все, що ти говориш, я сприймаю серйозно. Ми не вміємо писати, ми не вміємо писати проєкти, програми, програмні документи. Що ми не вміємо?
Ну, я взагалі говорила про друківки в нашому тексті, але
Добре, наступне запитання.
стосовно програм, ні.
Так?
Тобто ці знання, вони ніколи не будуть зайвими, тому що проектний менеджмент і фандрейзинг – це зараз дуже актуальна тема, тому що Україна знаходиться зараз у всесвітньому колі інтересів і зацікавленості, і викликає, ну, має дуже велику міжнародну підтримку. Тому молодь, як ніхто, повинна, по-перше, володіти іноземними мовами, а, до речі, в «Квадраті» відбуваються курси англійської мови, безкоштовні абсолютно так, і вміти спілкуватися з грантодавцями для того, щоб реалізовувати свої проекти, свої ініціативи і ну, створювати майбутнє вже сьогодні, тут, на місці.
Безкоштовні.
Тематика програм. На що була? От, Влад сказав, що щось ми там підправили, щось на часі, щось не на часі, переакцентували, можливо, і так, і так.
4 проекти. Так. Ну, взагалі, сама програма націлена на те, щоб інтегрувати молодь внутрішньо переміщених осіб з числа їх в наше місто, в осередок молодіжний.
Що зараз?
І в нас до фіналу дійшло проєкт, який під назвою «Арт Марсельна творча кухня», де йде майстер-класи з ліплення глиною та арт-терапія. Екологічно практично, це буде інформування молоді щодо екологічних проблем та впровадження екологічної культури. В нас дійшов проєкт «Перший крок», який йде профорієнтація для молодих жінок, щоб вони могли знайти собі гідну роботу відповідно до їхніх навичок. І в нас дійшов проєкт «Експрес-курс баристи». Тобто це є наш молодий волонтер, який хоче таким чином допомогти людям започаткувати цей маленький невеличкий бізнес своєї маленької якоїсь кав'ярні. Тобто це такі курси, як прийти, як правильно робити цю каву, як правильно робити на ній всі ці різні малюнки, щоб це мало гарний вигляд і смачно було пити.
Це 4, які пройшли.
Так.
Які не пройшли, ми можемо хоча б декілька таких.
Ну, не пройшли, в нас там були багато зоозахисних проєктів різних по безпритульним тваринам.
Угу.
І це ті, які я можу назвати, інші, так як вони не пройшли, то краще, напевно, не будемо.
Окей, мене цікавить момент психологічної підтримки. Я так розумію, може не до кінця я зрозумів, а що тільки профорієнтація жінок, жіноча профорієнтація, вона, напевно, має свою, в своїй складовій, в цьому проєкті має таку психологічну складову. Ну, не без того бариста також це психологічна складова, це ми розслабляємось, ми отримуємо чудові емоції, позитивні емоції, це також дуже-дуже важливо зараз. Не без того. Але все-таки от психологічний момент, адже люди, які втратили тимчасово втратили свою малу батьківщину, це перш за все, це психологічний шок, це психологічні проблеми.
Ну, для таких саме осіб у нас постійно відбуваються курси психологічної допомоги саме в квадраті. Поза рамками цього проекту і також і в рамках були різні. Але дані проекти адресовані саме на те, щоб молодь мала можливості вірити в себе і реалізовувати, щоб вони мали змогу мати якусь ідею, знайти фінансування від нас, як від вже більш досвідчених, отримати якусь свою підтримку і реалізувати, щоб показати, що молодь може вже сьогодні щось робити.
Якщо можна, я ще додам, що напрямок арт-терапії зараз досить популярний.
Та, прошу. Угу.
В нас постійно проходять майстер-класи і афірмації, і малюнки на одязі. Тому ось цей проект по майстер-класам саме з глини, це також можна вважати і психологічним розвантаженням в тому числі.
Угу. Це так, повністю. До речі, зараз ми більше говорили про тих, хто бере участь, хто організовує і безпосередньо тренери чи майстри, майстрині, які пропонують це. Де ви їх берете, як ви їх запрошуєте і хто це?
Угу. Ну, в рамках даної програми, завдяки співпраці з громадською організацією «Молодіжна платформа», вони залучили тренерів і по домедичній допомозі, і по проектному менеджменту. А взагалі ми відкриті постійно до співпраці. У нас щоденно є багато партнерських пропозицій від тренерів, які є вінничанами або є внутрішньо переміщеними особами. Тому ми постійно відкриті до співпраці, постійно готові пробувати щось нове. І тривалі проекти, там розраховані на 2-3 місяці, і якісь короткострокові ініціативи. Тому що ж молодь це і молодіжний центр – це про те, щоб спробувати себе реалізувати у абсолютно різних напрямках.
Якщо я правильно пам'ятаю, по закону молодь закінчується, <laughs> в лапки беремо це слово, в 35 років, а починається з 14
14. Але зараз йде мова про те, щоб переглянути цю норму і змістити нижню межу молоді, здається, до 6 чи до 7 років. Тобто починаючи зі шкільного віку, молодшого шкільного віку.
і до 35.
Так.
Тут я завис. Я просто собі уявляю. Окей, ну, знову таки, це питання вже зовсім іншого проєкту. А в першій хвилі, як ви вже сказали, яка практично от завершилася, а основними акцентами, основними такими напрямками це навчання медіаграмотності, проєктний менеджмент і домедична допомога. Про домедичну допомогу на нашому майданчику говорили, ми говорили не один раз. Медіаграмотність ми також розуміємо, що нам здається, що ми розуміємо, що це, де це, як це. Адже ринок медіа, він дуже швидко розвивається. Ну, хто міг подумати, наприклад, що знову-таки з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни, з 24 лютого, на перший план в саме в сенсі отримання, швидко отримання достовірної інформації, вийдуть такі медіа, які, ну, досить спокійно себе почували. Будемо так, м'яко будемо говорити. І ми казали, що це, напевно, джерела більше до молоді. Зараз навпаки, зараз практично всі. Так ось, про медіа, да. Проектний менеджмент. От тут я би ще раз хотів, щоб ви сказали, 4 проєкти. Це ж відноситься до проєктного менеджменту.
Так, це саме в рамках тренінгу з проектного менеджменту, це і вони будуть реалізовуватися.
Саме цього.
Там приїхала тренерка, яка з Чернівців, здається, вона також внутрішньо переміщена особа з Херсону, яка приїхала до нас.
Угу.
Вона на протязі 2 днів, з 9 по 17 годину, вона постійно працювала із молоддю. Вона їм розповідала по всім повністю заявкам, як що потрібно правильно вказувати, на що проекти мають бути адресовані, як їх вірно реалізовувати і як правильно це все оформити так, щоб в кінці той грантодавець, який повинен це все спонсорувати, щоб він зрозумів, для чого цей проект і яка в ньому необхідність.
Зрозумів, це точно, щоб він повірив, щоб він гроші дав. Це найголовніше, напевно.
Щоб результати відповідали очікуванням.
До речі, от про гроші. Максимальний оцей пул фінансовий який?
В даному випадку 5 тисяч гривень.
На що їх можна витратити і на що їх має вистачити?
Ну, в принципі, так.
З тих проєктів, які є.
Ці проекти, вони відбиралися в тому числі по цьому критерію, щоб результати відповідали і рамкам бюджету. Здебільшого це фінансуються якісь витратні матеріали для організації майстер-класів і,
Угу.
Канцелярія і кава перерви для того, щоб вони також на протязі всіх цих майстер-класів
Угу.
ну, тобто
могли попити кави.
Угу.
організаційні витрати в рамках цього проекту, так.
Організаційні витрати. Це організаційні витрати. Уявімо собі ситуацію. Пройшла перша хвиля. Зараз нас почули, побачили, ви через свої мережі також кинули інформацію, як ми кажемо. І прийшли інші люди. Ви зараз будете набирати на другу хвилю. Я фантазую. Це запитання, я фантазую. Ви зараз будете набирати інших людей, інші команди, інших будете залучати, чи будете працювати з тими, хто вже є?
Ні, ми, власне, для того сьогодні і у вас, щоб оголосити, що у нас починається відбір на другу хвилю даного проекту. Найближчий захід по проектному менеджменту в нас буде 8-9 жовтня на базі молодіжного центру «Квадрат», а курси з домедичної допомоги будуть 15-16 жовтня. Тому, власне, ми хочемо звернутися до внутрішньо переміщеної молоді, яка ще не знає про молодіжний центр, якій цікаво ці напрямки, щоб вони долучалися, пробували, реалізовували, знайомилися між собою.
Що треба для цього зробити? Знайти вас, прийти, зареєструватися, зробити якийсь перший внесок.
Зареєструватися? Ні, у нас все безкоштовно.
От що я наговорюю просто.
Все абсолютно безкоштовно, і нас досить легко знайти в соціальних мережах. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграм, ми є в Тікток, у нас є свій телеграм-канал, тому що, як ви сказали, це зараз досить актуальний інструмент комунікації.
Угу. Так, вони вийшли на перше місце.
Так.
Ну, ми також над цим працюємо, звичайно, нам ще.
Тобто, вас треба знайти, подати якусь заявку,
Так.
Так, там є реєстраційна форма.
написати в месенджері, там ще є форма, є конкретна форма.
Так, є форма, але також можна просто написати нам кудись в Дірект, і там вже пояснять, як ще це все краще оформити і зробити.
Угу. Не обов'язково одразу набирати команду, достатньо прийти самому або самій.
Так.
Так.
І прийти і сказати, до 35 років це найголовніше.
Навіть можна і старше.
Від 14 до 35 плюс.
Так.
Та так
Так.
Так, так.
скажу, можна?
Так.
Окей. Ну що ж, я щиро дякую. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях були Анастасія Молдован, виконуючий обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат», а також Владислав Драчук з прем'єрою тебе, начальник відділу національного патріотичного виховання молодіжного центру «Квадрат».
Дякую.
І говорили ми про програму, всеукраїнська програма «Доброго вечора, ми з України». Будьте активними. Ця програма зараз починає свою другу хвилю. Знаходьте молодіжний центр «Квадрат», реєструйтеся, підходьте в центр міста. Не знайти просто неможливо. І тоді <laughs> будете мати можливість реалізуватися, будете мати можливість знайти однодумців і будете мати можливість бути корисним цьому осередку, де ви зараз знаходитеся. Дякую вам, дякую
Дякую.
Дякую, що запросили.
нашим глядачам і слухачам. Декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.